Із власного досвіду, як керівник і юрист громадської організації, я чітко можу сказати, що такий приклад був системним, надзвичайно подібним, і це виникало не лише в Києві, а практично у всіх регіонах, де ця реєстрація відбувалася. Більше того, реєстрація об'єднань громадян в Україні набагато складніша, набагато довша і більш бюрократично обтяжена, ніж бізнес-підприємство. Ми цей теж аргумент використовували і в заявці до Європейського суду. Власне, ми не бачили іншої логіки, як посттоталітарне мислення державного органу, чому бізнес-підприємство має реєструватися легше і швидше, ніж громадська організація. І чому бізнес-підприємство, засноване трьома людьми, може працювати по всій Україні, а на думку управління юстиції, три людини в Києві можуть зареєструвати лише локальну організацію і не мають навіть права вписати, що вони щось будуть робити в інших містах. Тобто, крім такої посттоталітарної боязні чогось політичного, що може раптом вийти за рамки контролю з боку держави, інших аргументів ми в цьому не вбачали. І ті люди, які працюють в органах реєстрації, на нашу думку, вони якби просякають цією філософією бюрократії і того, як апарат працював до них, і переймаються, якби мають точно такі ж самі цілі, функції, як і їхні попередники. Система реєстрації завжди була дуже консервативною, тобто вона є закритою, і держава мислить якимись такими достатньо тоталітарними характеристиками з точки зору ставлення до громадянського суспільства, до об'єднань громадян. Це завжди щось підозріле, зайве. В Україні взагалі останнім часом культивується якби міф про те, що громадська організація – це шкідливо, бо вони працюють на західні гроші, вони там шкодять інтересам України і так далі. Це, очевидно, не той фон, не ті умови, які мають створюватися державою для розвитку громадянського суспільства.